Усім привіт! Скажімо так, запитання до експертів. Машинка Таврія, мотор один і один, ну вже, правда, другий ремонт, поршня стоять сімдесят два і п'ять. Але от таке от цікаве запитання, як машина може їхати, якщо поршень ось у верхній мертвій точці, а йому до верха ще, ну, грубо кажучи, чотири з половиною міліметра. І так усі поршня. Е, тепер мені цікаво, просто може хто знає, чи є різні поршня по висоті на Таврію, чи можливо тут якісь шатуни стоять укорочені. Я от думаю, де, що, як і з чим тут оце все пов'язано. І куди ковирати його. Чекаю вашу відповідь в коментарях.